Друзі, всім дай Боже. Дивіться, така тема. <laughs> Ну, труба в мене мокріє, та, то факт. Але думаю, якісь цяточки появилися отут. А то, бляха, масло з вихлопної труби шурує. І такий весь трактор. Тиск. Тиск на одиничці. І більше не піднімається. Ну ще там 1,8. Все в таких крапочках. Хто що скаже, ще походить, чи вже йому капець? Чи вже йому все? Бо труба в мене перше теж мокріла, але так, щоб аж так сильно кидав маслом через вихлопну, то такого ще не було. Пишіть в коментарях, що робити. <laughs> Ще їздити, чи то вже не їздити. Хто що скаже.